Леонід Швець пише, працює як фрілансер, пише для таких видань, як «Фокус», «Уніан», «Esquire». Ще додайте.
Багато інших.
Багато інших, українських.
І не лише.
Не лише. І для яких країн ще працюєте, якщо не секрет?
Ну, ось, наприклад, для московського видання The Village. Таке модне, популярне видання.
А, ну, та, це Та, це видання більше лайфстайлівське, наскільки я розумію.
Лайфстайлівське так, але я не працюю в лайфстайлі. <laughs> Вони замовляли саме політичні речі. Деякі друкували, а з останньою моєю колонкою вони чомусь не погодились і її не взяли.
Про що була колонка, якщо не секрет, якщо це не втручання в інтимні стосунки?
Я лише назву скажу, і ви все зрозумієте. Вона називалася «Уймите Путіна».
Ага. Ну, зрозуміло, напевно, достатньо важко друкувати такі речі. Але загалом, ну, от коли вам, наприклад, замовляють росіяни, та, то йдеться про якісь певні обмеження, чи вам просто кажуть, опишіть ситуацію?
Ну, розумієте, взагалі люди, які мені щось замовляють, якісь тексти, вони знають, як я пишу, що я пишу, і тому немає сенсу мені замовляти якісь речі, де треба когось там трошечки поцілувати нижче <clears throat> ватерлінії.
Так, якщо наші глядачі не знають, як пише Леонід Швець, то йдеться про таку іронійну журналістику, це колумністика.
Ну, це колумністика, це не завжди іронія, це інколи аналіз, дуже серйозний аналіз. Інша справа, що я не люблю пафосу. Не люблю пафосу. І іронія часто виручає там, де хочеться дійсно, ну, може кричати.
Ну, от зараз зацитую з однієї зі статей, яку от мені цитатку дали з вашої статті, не знаю звідки, редактори мені підкинули. «Вся освободительная операция по возврату русскоязычных областей в лоно России-матушки превратилась в дурацкий фарс. Не следует удивляться, если перед одним из блокпостов правительственных сил вдруг и вправду появится Янукович в клоунском колпачке и с ярким носом на резинке. А что, если Путин скажет и появится?» Це з контрактів, так?
Так.
Це нещодавно ви писали. Тобто таке от осмислення через призму іронії, скажімо так.
Ні, ну, подивіться, взагалі все, що ми бачили весь цей час, воно і само по собі пронизано такою дуже серйозною іронією. Ну, пригадайте, ми довгий час казали, що пан Янукович це хам, і брали це в лапки, що він людина, скажімо так, без моральних якихось принципів, хоча дуже там богобоязнена, як то кажуть, і так далі. І тут вияснилося, з'ясувалося, що можна лапки знімати, що людина дійсно хам.
І що його моральне падіння може йти так далеко, як, наприклад, закликання чужоземних військ на власну територію. Тобто це державна зрада, це найвищий кримінальна, так мовити, найвищий гріх для державного діяча. І ми побачили, що ось вона іронія, воно все підтвердилося. Ну і багато інших речей. Та ж Росія, котру ми там браття, браття, і це було теж так з іронією. Ми побачили, ось воно працює, розумієте? Тобто, ви процитували цю фразу про Януковича, який може з'явитися там в Україні з цим клоунським носом і так далі, і так далі. Це була реакція на ці чутки, нібито там він в Бердянську мав висаджуватись, там, не знаю, з вертольота чи як. Але хто зна. Ви ж бачите, як воно розвивається.
Ну так, насправді життя настільки іронійне, і це якраз підтвердила от ця частина подій.
Так. Так.
Як вам було працювати з цими речами, ну, от коли от Межигір'я, мені здається, що самі просто навіть новинні повідомлення, репортерські замітки без жодного аналізу вже були концентрацією іронії. Як вам, от як колумністу, і ще додатково це осмислювати?
Я не погоджуюсь, що цього було достатньо. Ми бачимо, що цього недостатньо, наприклад, для багатьох мешканців України, які живуть трошечки східніше або південніше.
Ви маєте на увазі недостатньо інформації про чи що?
Тобто Тобто самої інформації недостатньо для того, щоб робити правильні висновки.
Я впевнена в тому, що це треба...
Так. Тому, коли ж йшов і йде великий обсяг інформації, тим більше потреба йде в аналітиці, в аналізі, в прогнозуванні, в пошуку якихось закономірностей. Цього дуже не вистачає. Дуже не вистачає. Ну, що казати, простий приклад, він такий, до Майдану, може, не має відношення. Звісно, батьки телефонують, часто запитують, що, як там, ну ви ж там київські. Ось мій батько там часто дзвонив, каже, ну як це можна, таке там, цей Шустер, там, та-та-та, як же ж він там...
Ну, з Харкова ваші батьки.
Папа. З Харкова, так. Ну, батько не з Харкова, він з Світловодська, з Харкова батьки жінки, ну, не важно, неважливо. Я йому кажу, папа, людина працює на державному каналі, тоді ще, так? На державному каналі, який відповідно, тра-та-та-та-та-та-та. Якщо б ці люди не хотіли, щоб він це казав, він би це не казав. Тобто, якщо він це каже, це вигідно владі.
Нічого. Там за тиждень він знов телефонує і каже: та як же ж, вони ж там. Тобто для простої людини дуже важко розібратися, навіть маючи інформацію. Ви ж повірте, так, що власному батькові я інформацію давав дуже широко, так? Але це все одно не вистачає. Потрібно постійно бути в діалозі, постійно бути в розмові, щоб людина трошечки її погляди, ну, змінювалися. Одночасно і одномоментну інформацію або стрічки, там, знаєте, знизу під картинкою, телекартинкою, її зовсім недостатньо.
Так. От, до речі, я коли була в Криму, коли ми з колегами їздили ще перед референдумом, вважала свою місію всім показувати відео з Межигір'я. Навіть одного разу ми були біля, ну, ми просто жили там, коли працювали з документами, і всього багато не знімали, щось публікували, щось ні, а в телефоні воно було з собою. І навіть біля цієї Верховної Ради Криму, там охороняли кубанські козаки її.
Угу.
І ми з ними познайомились, почали говорити. Я кажу, от подивіться. І вони почали кликати інших, ну, вони ж росіяни, та, і вони тут приїхали, ми приїхали допомогти.
Ну так.
Ви смотрите, смотрите, как он жил, смотрите, как он жил. Тобто вони ніби не є стороною в цьому конфлікті.
Угу.
Ще це було там, власне, до референдуму, і ще були сподівання, що все буде нормально.
Угу.
Але це для них було велике здивування, тобто ми навіть займалися просвітою кубанських козачків, і це дуже діє на людей насправді. Я вважаю, що треба якісь білборди робити по країні з тим, що там знайшли, бо це працює.
Так. Це працює. Ну, звісно, це працює в обидва боки, як ми бачимо по Росії. Це одне з відкриттів цієї нашої, от, нашого історичного моменту.
Угу.
Раптом сталося так, що інформація стала дійсно зброєю. Тобто це знову ж таки була метафора, так?
Угу. Угу.
А зараз ми побачили, що Крим взяли за рахунок інформаційної війни. Ті всі зелені чоловічки – це вже так, забезпечення остаточної, так мовити, операції. Первісно була програна Києвом, була програна інформаційна війна.
Угу.
Майданом була програна інформаційна. До того і всією владою, що була тут стільки років, але і Майданом була програна інформаційна війна. Я поясню. Чомусь вважалося, ну це навіть не обговорювалося, на жаль, знову ж таки, про постійний діалог, про постійний полілог, так, таку розмову з суспільства з самим собою.
Угу.
Вважалося, що такі трошечки насторожені, спокійні, а може навіть і негативно настроєні громадяни, вони, ну, приймуть, ну куди вони дінуться, вони приймуть цю революцію, як вони свого часу, ну нікуди ж вони не ділися після помаранчевої, так? І так і буде, схавають, знаєте.
Угу.
І наслідком цього стала ця зовсім Хамська акція з відміною мовного закону і так далі. Тобто це було дійсно ігнорування інших людей з іншої думки. І як наслідок ось отримали. Не можна цього було робити. Як з самого початку Майдану, ну там, ви пам'ятаєте, так, там, хто не скаче, той москаль, це довго не протрималось, люди казали, та не треба, ну ви можете когось образити. Ну, ми розуміємо, що навіть ті люди, які це роблять, робили, це скоріше гра. В грі можна робити все, що завгідно. Мені мій колега з Донецька, наприклад, писав, що їх діти там ще на такому вегетаріанському етапі Майдану теж в школі скакали і кричали, хто не скаче, то москаль, в Донецьку. Тобто це гра. Але є люди, котрих це може образити. Наприклад, мене дуже ображали виступи Ореста Лютого на Майдані, ще на тому, на студентському так званому Майдані. Бо це дійсно, ну я не кажу, що це вже дуже такий низький смак, але це дійсно може ображати людей, ну, російськомовних і так далі, і так далі, і так далі. Для котрих цей такий юмор про там москалів, які там пилають там в вагонах, або я не пам'ятаю там всі ці. Я пам'ятаю, що я це чув, і мені хотілося щось кинути в ту сцену.
Ну так, звісно, це все, я погоджуюся з вами, але ну, мені здається, що достатньо часто там Євромайдан йшов до цих там умовних тітушок, да, до прибічників тодішньої влади, які намагалися.
Ну, виходить, цього було недостатньо. Знову ж таки, пригадайте, там, поставити на коліна, там, написати на лбу раб. Якщо б можна було це переграти, це, на жаль, неможливо. Цих речей не треба було допускати. Не треба було допускати цей факельне шествие, цей марш, звісно. Не треба. І їм казали Свободі, не треба цього робити. Але ж хлопці думали про майбутні вибори, розумієте?
Ну так, ну але розумієте, це ж якраз ознака вільної країни. Там, де хто що хоче, той то робить. Ви розумієте, що
Йдеться поки що не про вільну країну. І йшлося про виживання взагалі, розумієте? Ось коли буде вільна країна, ну тоді може, коли всі розуміють, ну нехай йдуть, ну мать їх, це не страшно.
не було ж.
А зараз ми дивимося, що відбувається на сході країни, і думаємо, а страшно, а це може загрожувати власне країні взагалі, не те, що вільності в країні, а країні в цілому.
Угу. Ну, зрозуміло, але ж ви розумієте, що ті події, які були, ці протести, це був абсолютно природній процес. Не було якогось координаційного центру, який би казав, ні, це не піде, це...
Конечно, звісно. На жаль. Ось, на жаль. І знову ж таки ми з цим...
Тоді це була б не революція. Революція тому і прекрасна, що вона жива і вона неймовірна.
Ну, ви знаєте, що революція – це така справа. Вона Це як я кажу, це як соха, пласт такий великий землі таки піднімає, і там дійсно така родюча земля, дуже креативні якісь речі, дуже цікаві люди, яких ти не побачиш в такому рутинному житті і так далі. Але з тим піднімаються якісь там, знаєте, черв'ячки, блошки
Те, що там залежалося вже.
так. І це, звісно, так. Тобто тут не можна казати: ай-яй-яй-яй, як це так. Я можу до цього ставитись з розумінням, як історик за там освітою, там, політолог за іншою, там, так далі. А як це пояснити іншій людині? Їй треба було це пояснювати. Пояснювати, чому там так багато націонал-радикальних було гасел. Я це розумію чудово. І я до цього ставився, ну, досить спокійно. Так, до тих пір, доки це не переходило, там, я не знаю, в бійку, як, наприклад, там побили представників профспілки незалежної. Нащо? Ну, хлопці за щось там з'ясовували. Але людині, котра за цим дивилася з боку, це треба було пояснювати. Для мене дуже такий серйозний був момент, коли перейшли до стадії коктейлів. Ми тут всередині, ми розуміли, чому це вийшло. Не можна було не перейти на цей рівень протистояння. Але люди, котрі дивилися збоку, для багатьох це знову ж таки стало таким turning point, таким пунктом, після котрого вони відсахнулися від Майдану, бо це ж насильство. Вони не сприймали насильство. З ним теж треба було говорити, чому, як цьому запобігти або зменшити і так далі. І так далі. І не було б цих криків «Беркут, Беркут», там «Да здравствует, ура», розумієте? Але це, на жаль, сталося. Ми вже не можемо це відіграти.
Не можемо відіграти.
На жаль.
І це Так, і це, ну, багато в чому це були природні процеси, щось десь додавалося, ну, але дуже часто воно неконтрольовані речі, вони і прекрасні в своїй неконтрольованості.
Але висновки маємо робити. Так, звісно. Звісно, природньо.
То, що зараз ті люди, які там стали керувати державою, ті люди, які отримали певну довіру від протестувальників, то що зараз вони вже мають зробити якусь контрольовану політику, зокрема інформаційної безпеки. Оце, ну, це те, що має зараз робитися. Ну, от тут от мають бути якісь...
Ну, все ж таки, ми все ж таки маємо собі давати раду в тому, що ці люди, котрі зараз отримали владу, це тимчасовий уряд, це тимчасовий навіть той президент, котрий буде обраний, бо це, звісно, не люди Майдану. Скільки б там разів там не з'являвся пан Петро Олексійович, або скільки там, скільки один, да? Так? Чи два рази там була Юлія Володимирівна, звісно, це не люди Майдану. І ми всі це розуміємо, і до них дуже багато перестрог і так далі, і ми будемо очікувати наступних людей. Тобто, знову ж таки, це природньо, коли пішли ті, хто був у важелів монопольно регіонали, і прийшли ті, хто їх підпирав.
Але далі мають піти і ці. Тобто, знову ж таки, кілька пластів має піти, тому що, ну, як я казав, писав там в колонках часто, що це люди тієї ж системи, ці люди, які вийшли з шинелі Кучми. Так? Але переможці, попередні переможці пішли і прийшли лузери. Ті, котрі в попередній системі були лузерами, невдахами, навіть з котрих в тюрми сажали. Так? Але зараз вони прийшли. Це природньо, але ще природніше, коли вони виконують під нашим контролем завдання демонтажу попередньої системи і підуть. Я не знаю, треба було б навіть в суспільстві обсудити таку ідею, як може там дуже короткий термін наступного президента, може 2 або 3 роки.
Так, до речі, ви правильно говорите, що вони мають виконати якісь технічні завдання, але часто ми бачимо, що вони їх не виконують.
Так.
От зараз у нас є ще повідомлення про розшук, черговий розшук. Слідче управління СБУ оголосило в розшук колишнього начальника головного управління МВС у Києві Валерія Коряка та його заступника Петра Федчука. Розшук Коряка і Федчука оприлюднений на сайті МВС. Оце от якраз, власне, якщо наші глядачі раптом бачили цю людину десь, то повідомте, будь ласка, подзвоніть в СБУ, повідомте, що ви його бачили.
Ну, знову ж таки, питання, чому зараз лише почали їх шукати? Що не було зрозуміло, що пан Коряка <laughs> мав бути допитаний ще раніше. Так? Ну,
Ну так, він же фігурував у цій справі першій з розгону, він залишився ВО.
це ж... Ну так.
Я пам'ятаю цю історію.
Так.
І потім...
Ну, всі пам'ятають, але лише зараз, 2 місяці з того, як пан Янукович покинув країну, лише зараз за це взялися. Тобто це все старі, дуже, ну, розумієте, ось взагалі ця ситуація, яка склалася з Кримом, з те, що відбувається зараз на сході країни, все це нас, так, знаєте, як такого, як кошеня носом тичуть в те, що в нас немає ефективної держави, ефективних державних органів, дійсно, які мають виконувати свої функції. Тому нам треба робити все з нуля. Все, все з нуля.
Так, ну це і потрібен і час, і нові люди, ви ж бачите навіть.
І не лише час і люди, ну, час, він у нас є весь наш час, який у нас є попереду. Люди інших немає. Тобто вони десь серед нас. Може, це ви, ми, може, це оператор, я не знаю. А ось що не вистачає, це організація. Розумієте, Майдан пішов, А що залишилося в організаційному плані? На жаль, дуже мало. Дивіться, йдуть опитування там серед за партійними якимось там списками. Там, хто новий, які нові партії у нас є? Немає. Віталій Володимирович зараз з політика національного рівня став політиком регіонального рівня.
Про Кличка ми говоримо.
Тобто, так, я маю на увазі Кличка. Значить, Удар як партія, ну і взагалі, як Майдан показав, що як організація, як партія, він, ну, мало що з себе уявляв, ну, чесно кажучи. І це відчули люди, котрі були на Майдані, мені казали, хто там як підтримував, і в тому числі організаційно і матеріально. З удару, ну, було не так. Тобто це була неадекватна рейтингам Віталія підтримка. А Свобода, ми вже зрозуміли, що Свобода більше нам зіпсувала, ніж чогось дала. І рейтинги знову ж таки показують, що до неї відношення, слава Богу, до Свободи таке більш адекватне стало, ніж на попередніх парламентських виборах. Батьківщина, ну так, мабуть, що це партія, котра організаційно і матеріально найбільше вклалася в Майдан. Але, знову ж таки, ми бачимо і розуміємо, що це люди старої школи. Нам треба люди нової школи, нові люди.
Навіть Арсеній Петрович вийшов з «Батьківщини».
Ну і це зрозуміло.
Припинив членство, так це називається.
Він зараз випадає, реально він випадає.
Ну, він випадає з цієї парадигми Юлії Володимирівни.
Нарешті він зловив власну хвилю. Це дійсно економіст, реформатор. Як вже там можна відноситись до його реформ і поглядів, але людина, котра дійсно хоче, там, як сміялися, куля в лоб, згоріти, реформувавши власну країну. Це дуже шляхетна мета і нормально. Але, знову ж таки, він не підтриманий, де його фронт змін? Так? Ну, нема вже фронту змін, Батьківщина не та, не така. Петр Порошенко, це взагалі всі сміються, де та солідарність його партія. Ну, її немає. Поки що.
Ми знову повертаємося до схеми лідерів.
Так, тобто Майдан закінчився, а майданних структур як таких немає. Є розвалені старі структури, і, знову ж таки, те, що те незадоволення, я зараз скажу про якесь щире незадоволення, яке існує на Сході, а не підбурюване російськими мас-медіа і диверсантами, і саботажниками, і так далі. Там є щире незадоволення. Люди осиротіли, немає політичного представництва. Партія регіонів їх не представляє, і вони це знають. Комуністи, звісно, і на щастя, може, вже люди розуміють, що вони їх знову ж таки не представляють. Велика кількість людей політично не представлена. Ну, це дійсно, це така політична дуже серйозна проблема.
Ну, насправді Майдан не закінчився, і дуже багато людей, я маю на увазі, не те, що не закінчився, як місце дислокації, місце постійного перебування, він і закінчився.
Поки що їх ніхто не підхватив. Ну так. Так.
Але я знаю, що з закінчення Майдану народилося дуже багато різних ініціатив. Наприклад, є пошукова ініціатива Майдану, це люди, які прочесують ліси, є слідча служба Майдану, є медична, тобто ці активні люди, які мають можливість тут бути, і вони щось все ще роблять.
Так. Так. Вони є, так? Так.
І, можливо, ми ще дочекаємося того моменту, коли вони перейдуть в якусь категорію.
Це, знаєте, як сонце сходить на сході і сідає на заході, це буде обов'язково.
У мене, до речі, є інформація, що медики Майдану збираються балотуватися в Київську міськраду.
Ну, я не зовсім розумію, що таке медики Майдану.
Вот.
Знаєте, колись були такі цеховое представительство в органах власти.
Ну, це, власне, об'єднання.
Це було колись там, я не знаю, за царів і так далі. Тобто від купців один йде, від ремісників інший і так далі. Тобто це трошечки архаїка. Хоча, звісно, з професіонального середовища мають йти нові люди.
Так, ну я, ну, тобто, це ж, ви ж розумієте, що це зібралися люди, там, це медики, волонтери, зібралися з різних точок, змогли організуватися, тобто вони сформували певну структуру, яка працювала попри все, те, що було небезпечно, люди звільнялись з робіт.
Це зрозуміло. Так. Ну так.
Тобто, можливо, от зараз мирні умови, ну, умовно мирні, вони не мирні до кінця, але вони перевірять, ну, наскільки це ті люди, які можуть сформувати. Управлінь охорони здоров'я вистачить на всіх, і волонтерів в тому числі, навіть в Києві, мені здається, там державних лікарень. Це теж може бути цікавий експеримент, так?
Безперечно, в усіх, буквально, я не знаю, в мене дуже добрі друзі, які працюють в сфері, в галузі освіти, у них там частна школа, ну не буду рекламувати, вони дуже хочуть це реформувати. Вони зараз теж беруть участь в багатьох експертних якихось радах і так далі, з залученням там десь депутатів, десь якихось фахівців інших. Тобто цей рух, це дійсно громадський рух, він дуже плідний, дуже креативний, і він не має, та я думаю, він вже і не зупиниться. І це дійсно, це наша найбільша надія на політиків. Ну, тобто це основний урок цих подій. На політиків не можна покладатися. Треба покладатися на себе. І якщо ми на себе покладаємось, значить ми можемо взяти під контроль політиків, інколи навіть десь їх підмінити, на жаль. На жаль, чому? Тому що коли я дивлюся, що для нашої армії або там погранслужби закуповуються бронежилети, каски і так далі, ну так не має бути все ж таки.
Ну, звісно, ну коли тим більше є перераховані гроші, вони місяць не можуть їх використати, або використовують і нам про це не повідомляють.
Але так.
А ми ж вже за цей час звикли Що все робиться публічно. Якщо нам не повідомляють про щось, значить цього не відбувається, вибачте.
Так.
Ну, якби це презумпція винуватості, на жаль, працює.
Тобто механізми за цим стоять дуже здорові, такі нормальні механізми, дійсно оздоровлення суспільного організму. Але стикаючись з старою державою, з старими цими інститутами, інституціями, ми бачимо, що ефекту немає.
Так.
Тобто треба, значить, доламувати, доламувати, доламувати.
Добре, на цій оптимістичній ноті я буду дякувати Леоніду Швецю, журналісту. Приємно говорити про майбутнє. Будемо сподіватися, що от всі ці шари, всі ці слої, про які ви говорите, вони пройдуть, і ми отримаємо дійсно прекрасну державу. І всі це побачимо і відчуємо, що все це було не дарма.
Все буде добре.
Дякую вам, Леоніде. Приходьте ще до нас в гості.